Е, Тут стояла гімназія. Перша тернопільська, тисяча вісімсот двадцяті роки.
Так, так. Так, от ми якраз її поч- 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 початках і стоїмо.
Точно не згадаю.
Тут був мур. Ну, не мур, а вже фронт.
Е, і верх ішов так. Е, м, ти згадував, що, ну, з- мабуть, старші люди казали, що тут був шпиталь. Може, в самій гімназії і в тому будинку за Франком.
Е, В самій гімназії, певно, теж, але те, що я бачив на власні очі, е, коли робили реновацію будинка в дев'яностому році, вісімдесят дев'ятий дев'яностий рік, е, під під'їздом, от ми цей під'їзд бачимо, от там ми жили на другому поверсі, під під'їздом е, робили ремонт, викопали авіаційну бомбу і е, кістяки німецьких жовнірів і пляшечки з-під ліків.
Угу. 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 Ого. Угу.
Десь ті пляшечки в мене ще навіть є, я навіть не знаю, де треба подивитися. Пляшечки більшечки, меншечки, чітко зразу було видно, що це медикаменти. Значить, то теж було, так би мовити, шпитальне приміщення. Ну і крім того, що цікаво, цей будинок один з двох, який залишався найдовше невідбудованим. Цей будинок, не знаю, важко мені сказати.
Чому?
Мама тут ще як була маленькою, то бавилася в цих руїнах і бавилася в руїнах теперішньої міськради. Оці два будинки, вони е, були найдовше нереконструйовувальні.
Угу. Е, можна підозрювати, що н- ще не всі ті рештки людей там повикопували.
Цілком можливо, я переконаний, їх до кінця ще й не викопали, бо котлованчик тільки біля під'їзду був виритий. Якщо копнути там і там, то можна ще багато цікавого знайти.
Ти ще казав, що в підвалах е, давні графіті були.
Написи, написи, я бачив, ба-, бачив графіті е, або польською, або німецькою мовами, старий стиль, я думаю, вісімнадцяте століття, не, не пам'ятаю, не пам'ятаю.
А що писало саме? Не згадаєш? Не пам'ятаєш просто. І в тому будинку, де ви жили, ну, Кузя лікувався. Ну, Тут та, та пісня, пісня десь тут звідси.
Е, він так, він, він десь, десь так, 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 так.
Файне місто Тернопіль, так?
Тут, тут ми його мучили і просили напиши пісню.